Персик допомагає реставрувати будиночок до Великодня. Бо трошки він його поваляв. Да, ти його трохи поваляв? Правильно. Кром потрібен. Контроль Percivald. Спостерігає так.
Угу.
Спостерігач. Правильно вона все робить? Чи неправильно? То лишнє, правильно. <laughs> То скажи, новорічний декор треба забрати. На зуб треба попробувати. Ну що, забрав, прибрав, попробував. Персик. Сьонь. І куди погнав? Кудись погнався. Повернулися. Персик повернувся. Побіг до миски, пожував там, похрупав корму. Стільки у нас цікавих деталей. Ну, правильно, персик.
Куда?
Каже, майо, все майо.
Твоє, але це ж декор.
Пробив лапою стінку. Де це воно тут? Да, ось. Давай, залазь всередину. Давай, давай. Будеш зсередини контролювати процес будівництва. Це сюди все має клеїтись чи як?
Угу. На, персик.
Оба! <laughs> Киш, звідси, каже, киш.
Я ж домик гарненький, святковий, уютненький. Щоб до цього, до свята був гарний.
Одна деталь вже приліплена.
Лисичку таку сюди. Ну, як подобається така лисичка?
Подобається.
Чи є жовтенька?
Така чи така, персик? Що, персик, як тобі там? Ова, пішла декорація. Пасочка і три яйця. <laughs> Приклеїли. Спостерігає так. Розвернувся.
Тут.
<laughs> Ти тудою виліз. О. Через горище називається. Ти прийшов знову, да? Контролити все. Перевірив черепицю на крепость зубів. Попою розвернувся. Хто там є? Тут персик, да? Тут персик, да? Тут Присюня. Тут Присюня. Персюня. На спині лежить там. <laughs> Зручно тобі там лежати. Зручно лежати, да? І домик тут твій реставрується. Чи там животик?
Побачимо, чи персику сподобається. Якщо до ранку достоїть будиночок ціленький, значить сподобалось. Не достоїть, значить персик вимагає реконструювати його. Чи. М. Персик хоче ще одне вікно прорубати.
Ну, Америку.
Угу. В будиночок. <laughs> Поки. Що там дістаємо? Що ми дістаємо? Вухо почухав собі. Щось впало туди. Що там впало? Дощик тут. Нічого нема. Нічого нема. Персик вирішив поближче вивчити процес. Настільки, що, дивіться, дається жмакати його. За пузіко жмакати. Щось відбувається там. Щось таке відбувається, персик там.
Що там, Персик? Що там, кажи? Що там, що там?
Ну, персик як красивше. Отак чи отак?
Вибирай.
М? Отак, да? М, хороший вибір, молодець.
Біля входу в крепость Персикову. Дивишся, щоб рівно все було правильно. Да? Все потрібно контролювати. Завершилась реставрація персикового будинку до Великодня. Так виглядає. Один прокус у мене на руці в результаті. Так все вроді добре. О, бачите, що робить? Так виглядає. І там он риже створіння. Персик. Попою розвернися, тобто лицем сюди <laughs> розвернися. Як тобі? Так, якось декор.